Вітаю всіх! Сьогодні третє липня двадцять п'ятого року. Чудовий грибний похід. Дивіться, друзі, це вже другий раз пощастило в одній локації дубовій знайти два види білих грибочків. Тут попадається сосна і береза серед дубів, і виростає також і білий гриб звичайний, Болетус едуліс, ось він. Класичний білий грибочок, який росте по сусідству з білим грибом дубовим. Ось білий гриб дубовий. Це маленький цікавий матеріал. Чому? Тому що насправді відмінність суттєва у цих видів, і зовнішньо їх легко відрізняти. Ну, по-перше, у дубового частіше ніжка буває досить товста, хоча ці також бувають. Колір, звісно, дерева, з якими утворює симбіози. Різниця є, як ви бачите, очевидна. Білі звичайні Болетус едуліс, білі дубові Болетус ретикулатус. Такі чудові знахідки.